Бірш мені однаково Тараса Григоровича Шевченко читає Зарецька Марія. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені. Як Україну злі люди присплять, лукаві і вогні її збудять. Ох!